На підсипку комунальних доріг Ямполя витратять ще 1 мільйон 400 тисяч гривень. Про це Ямпільському інформаційному агентству повідомив начальник відділу житлово-комунального господарства Ямпільської селищної ради Артем Скорозвон.
Виділено 1,4 мільйона. Це буде у нас відновлення дорожнього покриття по ґрунтовим нашим дорогам. Це буде дорога Глухівський шлях, це буде провулок Шевченка, це буде вулиця та провулок Незалежний, це буде вулиця Коцюбинська. Якщо вистачить, також будемо укладувати дорогу по вулиці Лугова. Також кошти будуть витрачені на підсипку доріг по вулиці Усок після негоди, після нашої, після дощу. І трохи коштів виділено на придбання асфальтобетонного зрізу. Це буде Шатрище, дорога до Шатрища, там до школи також необхідно відновити цю дорогу.
Роботи розпочнуться за кілька тижнів, адже саме такий час необхідний для проведення тендерних процедур.
Придбання буде по тендеру, це 2 тижні процедура і так далі, це окремо. І Глухів ДЕД у нас вже вийшов по тендеру на ці роботи, на проведення цих робіт.
Щодо матеріалу, яким висипають ямпільські дороги, то його закуповують в Шостці. За словами Артема Скорозвона, у мешканців селища є різні думки щодо якості цього матеріалу.
Купується в Шостці фірма, ну, у цієї фірми є всі, скажімо так, дозвільні документи на продаж цього штучного щебню. Є і радіологічні, там вони на радіацію випробування, і на міцність. Оцінка дуже різна. Комусь подобається, комусь не подобається. Оцінка дуже різна і, ну, багато хто каже, давайте сипте, мені подобається, декому не подобається, тому що, ну, я не знаю, чому не подобається. То пил, то ще що-небудь, там багато причин. Але ми ще і каточком там укатали, тобто, ну, якість покриття значно краще.
Серед іншого плануються роботи і по вулиці Глухівський шлях, мешканці якої нещодавно звертались до селищної ради.
Попередні роботи там виконали, ми вирівняли це покриття під підсипку цим щебнем. Але, ну, я розумію, що дощ пішов і цю дорогу розмило, але цей участок планується до засипки щебнем. По інше, там, де брусчатка, там буде інше, там буде не щебінь, там буде асфальтний зріз. Ми подібні роботи виконували по вулиці Шкільна і по вулиці Бускова. Тобто також під грейдер, під каточок повинно триматися.